Людей хОчу теплих і справжніх, Щоб вміли приймати обійми, До себе й до мене уважних, ЩобИ хазяйва, а не прийми, Щоб я розуміла насправді Весь той небокрай душ природних, Без масок, без кривди, світ райдуг, Щасливих, сміливих, свободних. І щоби самі знать, що треба, І щоб в глибину всі бажання, Щоб в людях одна лиш потреба, Щоб жити у грі без зітхання, Щоб кожний робив своє діло І радість примножував світлом, Щоб душу досягнення гріли, Щоб друг посміхався привітно. І хай перемоги здійсняться, А виклики то є не страшно, І кроки вперед хай насняться. Людей хОчу теплих і справжніх.